Так виглядала в моєму саду дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року чудова мініатюрна французька троянда селекції Meilland White Gem. Вона має дуже багато квітів діаметром до чотирьох сантиметрів, вони абсолютно білосніжні, практично не мають аромату. Кущ досить гармонійний, висота куща до п'ятдесяти сантиметрів при ширині сорок. Відноситься троянда до шостої зони морозостійкості, але потребує профілактичних обробок проти п'ятнистостей та борошнистої роси. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!